Также Самудра предлагает в Украине индивидуальные сессии энергетического консультирования. Что это такое? Кто может прийти на эту сессию и с каким вопросом или запросом?
All right. So energy consultation is actually very effective and very fast way to find your major problem.
Такі консультації – це дуже ефективний та швидкий шлях знайти, де у вас ваша найважливіша проблема.
So when you go to traditional talking therapy, which is good, it takes time.
Коли ви приходите на звичайну розмовну терапію, що дуже гарно, інколи потрібні місяця або роки.
You need many sessions over many weeks, many months, or even years, that every week with your psychologist, you develop more and more trust, you go deeper, and they help you find your question and your solutions.
Кожен тиждень з вашим терапевтом ви будуєте довіру, і він допомагає вам знайти ваші питання та ваші рішення.
Now with energy consultation, what we add is an intuitive reading vision of your 7 energy chakras, your inner man, your inner woman, and your aura.
І що ми додаємо у енергетичному консультуванні, це інтуїтивне читання ваших 7 енергетичних чакр, вашого внутрішнього чоловіка, вашої внутрішньої жінки та вашої аури в цілому.
So we have 10 energy places, and our questions are connected to those places.
То в нас є 10 енергетичних місць, і наші питання пов'язані з цими місцями.
But sometimes what we think is our problem is not actually our real problem according to our energy.
Але інколи те, що ми думаємо, є нашою проблемою, це не є нашою справжньою проблемою з погляду нашої енергії.
So when you tell me what is your problem, I'll have a look at your chakras and say, yes, but something you don't see is this.
То коли ви мені кажете, що ось моя проблема у цьому, я дивлюсь на ваші чакри і кажу так, але ось є щось, чого ти не бачиш.
And this is the solution, all right, according to your chakras.
І ось це буде рішенням, дивлячись на твої чакри.
So what we need to do to support your chakras is da, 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 da.
Ось що тобі потрібно зробити, щоб підтримати свої чакри.
So that usually takes an hour. Plus another hour of the session is we begin some therapy.
Це потребує десь годину, і ще годину ми починаємо терапію.
Maybe I'll give you some meditation practice or some therapy practice, which we do at that moment.
Може, я дам вам якусь медитацію або терапевтичну практику.
If it's an emotional problem, then we'll often do breath therapy to release the emotion.
Якщо це емоційна проблема, ми можемо попрацювати з диханням, щоб цю проблему випустити.
If it's an understanding problem, okay, I will talk to you, we'll guide you through what you need to understand.
Якщо це проблема розуміння, то я поспілкуюся з вами, проведу вас між тим, що вам потрібно зрозуміти.
If it's a relationship problem, we also often add Gestalt dialogue, voice dialogue, where if your male and your female talk to each other, and then your inner witness sees your inner observer as a third neutral view.
Якщо це проблема з відносинами, ми інколи додаємо гештальтистський діалог. Діалог голосів, коли ваш внутрішній чоловік та ваша внутрішня жінка спілкуються, а потім ваш внутрішній свідок щось теж каже, в нього теж є третій якийсь погляд. І коли ми це робимо, ми розуміємо, що потрібно ще зробити.
Then by doing that, we understand what needs to be done.
То енергетична консультація триватиме 2 години.
So energy consultation takes 2 hours.
Це інтерв'ю, енергетичне зчитування, обратний зв'язок та ще година якоїсь терапевтичної роботи.
It's an interview, it's an energy reading, it's a feedback, and then it's an hour of some sort of therapeutic work with recommendations at the end.
І якісь рекомендації наприкінці.
It's very in-depth.
То це таке дуже швидке, але дуже глибоке психологічне консультування.
It's a very fast and in-depth way of psychological counseling.